В чому була російська ідея конвою? Вони хотіли під прапорами Російської Федерації на своїх швидко покрашених білих КАМАЗах, які красились на російських військових базах, заїхати на територію України через Харків і задекларувати цей вантаж як виключно гуманітарний вантаж Російської Федерації. Чому через Харків? Не тому, щоб швидше доставити умовний вантаж до територій Луганської і Донецької областей, а для того, щоб заїхати на територію України, яка повністю контролюється українськими збройними силами, проїхати так кілометрів п'ятдесят, а потім декілька, зрозуміло, що російських найманців з посвідченнями, як росіяни пишуть, правого сектора або якихось українських політичних партій і гранатометами, розстріляти цей вантаж і показати на весь світ, ну подивіться, ну это ж хунта украинская. Надо ж защищать русскоязычное население. Надо вводить войска. Ми прорахували цей варіант зразу. І саме тому не дали можливості Росії заїхати через Харків. Після цього були проведені переговори з Міжнародним Червоним Хрестом. І позиція наша чітка. Гуманітарний вантаж може йти тільки від Червоного Хреста. Відправили своїх прикордонників, відправили митників, почали доглядати машини. Сьогодні з самого ранку мені доповіли про те, що є в машинах і скільки машин ми доглянули. Ми доглянули загалом тридцять чотири російських КАМАЗа. Цікава статистика. Наприклад, в одному з КАМАЗів, який може провести двадцять п'ять тонн, тобто вага вантажу, який провозиться, це двадцять п'ять тонн кожної машини. В одній машині знайшли аж вісімсот кілограм чаю. Ну, чаю не вистачає, вони вісімсот кілограм, пару мішків кинули, і цей КАМАЗ, значить, пустий проїхав. Всіх інших машин, яких залишилось тридцять три, були завантажені максимум на вісім тонн при спроможності провести двадцять п'ять тонн. Тобто вони практично пусті автомобілі. Коли ми вскрили всю цю ситуацію, росіяни застосували тактику: ага, ну ви доглядаєте машини, ви покажете всьому світу, що це ніякий не гуманітарний вантаж, що це є фікція. І не завершивши навіть переговори з Червоним Хрестом, російський ем зе ес швиденько випустив заяву, що вони самі прийняли рішення проїжджати український кордон. Я вам скажу, яка мотивація. Зараз вони очікують, що декілька машин цього так званого гуманітарного конвою просто будуть розбомблені, причому самими росіянами. Щоб знову мотивувати на весь світ, ну, це ж хунта, яка бореться зі своїми людьми. І це ми їм не дамо можливості зробити.
У нас є можливість запобігти такому розвитку подій?
Саме тому ми чітко заявили, вся відповідальність після того, коли Росія порушила всі міжнародні договори, коли Росія відмовилась від співпраці з Червоним Хрестом, лежить виключно на Російській Федерації і персонально на російському президенті. Знаєте, раніше на Київську Русь монголо-татарське іго на конях заскакувало. Зараз росіяни заїжджають на білих КАМАЗах і на танках. Е, провокація, яка була цілеспрямована, зорганізована російською владою, на даний момент їм не вдалася. І мотивація у них ще одна була, Зураб. Весь світ знає, хто збив малайзійський літак. Це точно не п'яні терористи з українськими паспортами. Це фахові люди, які отримали тренування в Росії. Вогонь координувався з сторони Росії, ще й ракетами БУК, які поставлялись також з Росії. І вся ця російська державна машина хоче якось відтінити ситуацію. І от вони придумали цей гуманітарний вантаж, вони придумали цю провокацію. І мені видається, що весь світ побачив фальш російської пропаганди і російських намірів.
Арсеній Петрович, мені здається, що настільки очевидна ситуація. У президента Порошенка була можливість, виходячи з цих очевидних обставин, заявити, що ми відмовляємося від такої дивної гуманітарної допомоги.
Вони також і на це розраховували. Значить, план був який? Що вони лінійно скажуть, ми завозимо гуманітарну допомогу, ми лінійно скажемо, ми відмовляємося від гуманітарної допомоги. Вони тоді кажуть, ага, ну ми тоді самостійно заїжджаємо через Луганську чи Донецьку область, там, де вони переправляють танки, так само вони можуть переправити гуманітарний вантаж. Україна дає команду силам АТО бомбити гуманітарний вантаж, картинка на весь світ, красиві білі машини розбомбили.
У вас ще немає гуманітарної допомоги, тоді ми їдемо до вас.
Ми маємо свою гуманітарну допомогу. Ми, до речі, відправили десятки машин на схід. Уряд виділив десять мільйонів гривень для того, щоб допомогти людям на сході. Але у росіян не завдання гуманітарної допомоги. Ви, до речі, не знаю, чи ще бачили специфіку цієї гуманітарної допомоги.
Трошки бачили.
Там воду вони поставляють, там сімсот тонн.
Сіль, чай.
Тобто це фейк, це брехня і це така гебелівська пропаганда на російській мові. От що відбувається.